Михайлик Подоляк виступив з заявою, що нам потрібно необхідне спільне європейське рішення, щоб допомогти повернути всіх чоловіків призовного віку з-за кордону. Йому дивно, що другий рік війни, другий з половиною рік війни, а молоді люди, які виїхали за кордон, не повертаються захищати країну і не допомагають, не підтримують країну, коли країна в крові. Мені не тільки одному дивно, я так думаю, що дивно всім. Чому оцим депутатам, чиновникам дивні зовсім інші речі, ніж дивні нам, звичайним людям? Мені дивно, як можна от з такою впевненістю, з такою наглістю і з таким цинізмом всім оцим чиновникам, всім депутатам говорити про одне і те саме. В яких це школах, в яких університетах вчать цієї наглості, цього цинізму? Тому що цього треба десь вчитись. Я не думаю, що звичайна людина володіє такими якостями. Йому, блядь, дивно, що другий з половиною рік війни, а ще не всі українці загинули на війні. Як вони цього не намагаються, ще лишились українці, які не загинули на війні. Мені, і не тільки мені дивно, що на третій рік війни тільки наші чиновники не бояться російської окупації. Мені дивно, що черговий якийсь чиновник, черговий депутат, черговий якийсь непонятний, блядь, чувак, якого ніколи не було ніде видно, навіть у Верховній Раді, виходить вдягнутий в дорогий костюм, в дорогі окуляри і говорить з абсолютно серйозним лицем про те, що потрібно посилити, блядь, мобілізацію, зробити ще більше жорстокішою оцей метод насильної мобілізації, насильного відправлення чоловіків на фронт. І потім, після цього інтерв'ю, він сідає в свій дорогий джип, блядь, і піздує додому в свою дорогу квартиру чи в дорогий будинок, плануючи потім десь літом чи коли поїхати у відпустку, блядь, десь на море чи в гори, в Європу. Мені дивно, що на третій рік війни з кучами мільярдів доларів від наших партнерів, від наших союзників не створений якийсь більш-менш потужний оборонно-військовий, військово-промисловий комплекс. Мені дивно, що на третій рік війни корупція зросла в десятки разів. Мені дивно, що на третій рік війни, блядь, сім'ї загиблих військовослужбовців ходять, підписують якісь петиції, щоб вибити якісь виплати у нашої влади, щоб ця влада визнала їх героями.
Мені дивно, що оці родичі загиблих героїв бігають з петиціями, щоб присвоїти звання героїв оцим загиблим військовослужбовцям, в той же час героїв під час цієї страшної війни нас отримують всякі, блядь, отреб'я, всякі отброси, блядь, юзики і, блядь, всякі кошові, які з довольним, беззаботним їбалом знімають відео своїх автомобілів, де, блядь, просять: будьте щасливішими, будьте на позитиві. Мені оце дивно. Мені дивно і дико, що військовослужбовець, який отримав поранення, якому ампутували кінцівки, він не може, блядь, виїхати за кордон на протезування і збирає гроші в Тіктоку, щоб йому допомогли прожити в Україні. Його не випускають за кордон, тому що, блядь, він військовозобов'язаний. Він призовного віку, блядь. Мені дивно, що чиновники, які все життя отримують бюджетні гроші, розкрадають ці гроші, бюджет, який наповнюється цими людьми. Мені дивно, що коли жити і процвітати в країні, заробляти, це стосується тільки чиновників. А коли гинути і захищати країну, це стосується звичайних людей. Мені дивно, що на законному рівні зробили непричетними до війни тих, хто має до цього безпосереднє відношення, хто получав з бюджету за це гроші, хто на це вчився, хто давав присягу. Дивно, коли, маючи величезні грошові ресурси, отримані від партнерів, від наших союзників, волонтери збирають величезну частину допомоги, віддаючи останні гроші. А чиновники з своїми мільйонами накрадених грошей, мільйонами своїх зарплат, і коли один із цих сотень тисяч чиновників за 3000 євро купляє якогось гнилого буса, малює його, блядь, в камуфльований якийсь колір, блядь, і це все знімається на відеокамери і робиться з цього чиновника героя. Дивно, що ви всіх військовослужбовців, патріотів, добровольців, які пішли на фронт, ви їх дали їм білет в один кінець і з абсолютно серйозним лицем, сука, розказуєте, що треба захищати країну до останньої краплі крові. А тут, сука, в тилу ви, блядь, жируєте нахуй і танцюєте на їхніх костях, блядь. Оце мені дивно. Мені дивно, що вам, підарасам, треба доказувати сім'ям загиблих, що вони загинули на фронті, блядь, що вони не загинули внаслідок падіння на них дерева чи внаслідок того, що їх збила десь машина. Мені дивно, що ви настільки зневажаєте тих, хто тримає цілу країну на плечах, хто тримає, блядь, ваші отут сраки в безпеці, ви їм кидаєте копійки зарплати.
Дивно мені, що все ж таки знаходяться люди, які оцю всю хуйню, оцей весь абсурд підтримують. Що ви створили настільки ізвращений оцей інформаційний фон, що не вам, блядь, адресують по цим, блядь, жирним, блядь, бикам, корупціонерам. Не вам адресують оці запитання про ухилянство. Інформація з телеграму, що в нас в країні 160 тисяч чиновників. Я думаю, що це неправдива інформація, можливо, це в Київській області стільки чиновників. А якщо взяти чиновників, всіх депутатів і їхніх дітей, там буде біля півмільйона людей. Ну, але все ж таки, тільки 2,5% оцих чиновників мобілізовані на фронт. Чи не хотіли би ви, блядь, зрівняти трошки, сука, рахунок? Скільки відсотків людей звичайних мобілізовані зараз, або будуть мобілізовані, або загинули? Але як же ви можете будете бути мобілізовані? Хто ж буде жити в цій країні, сука, як не ви? Йому, сука, дивно. А не дивно нікому з нам. Не дивно, тому що всі знають, що ви це, сука,